Привіт, тернополяни! Привіт! З вами weekend Тернопіль. Зразу хочемо подякувати нашому генеральному партнеру, ресторану «Стара Піцерія» за постійну підтримку та дві піци і сік. А поки ми готуємось до гри, насолоджуйтесь нашим гарним та файним містом.
Йо-йо-йо! 6 на 6, 36! Знову перед усі можна втіху! Перша 1/8! Суперліги сміху! І в ворохи є ще добрий попіл! Для вас на цій сцені! Weekend Тернопіль!
А хто в нас тут такий атриш, якийсь чувак невідомий, клоповухий і пухлий. Хлопці, як я вам обіцяла, в мене для вас є сюрприз. Дівчонки, заходьте!
Ух ты! Мы вышли из бухты.
А? Ну що, ви задоволені, а? Да. Задоволені? Задоволені?
Задоволені? Та слово таке забудь! Істеричка! Я задоволені! Я задоволені!
Що не так?
Що не так? Що не так?
Та боже, що не так?
Всім пацанам дівчат, а мені мою жінку на сцену вивели!
О боже, Петя, як незручно! Вибач, вибач, Свята пішла за куліси, вже пішла, не нервуй тут чоловіка, вже пішла. Ну що, тепер так нормально?
Танька!
Ну що ще не так?
Вона вон друга стоїть в купальнику!
О боже, вам не вгодиш, команда weekend! Поїхали!
Друзі, в кожній компанії є такий чувак, який перший раз, йдучи з друзями в сауну, хоче повимахуватись і просидіти довше за всіх. Третя година в парілці.
О, ой, бляха-муха!
Пішла.
Пече. Пече.
Нормально, ні?
Пече. Пече.
Ай, садись.
Пече.
Що, Петруха, пече?
Пече дуже.
То чого
Ти сидиш? Вставай з тих камінців!
Don't leave me all alone. Don't leave me all alone.
Друзі, наступна ситуація дитячого логопеда.
Мене звати Маріська, мені 7 років, і я погано вимовляю букву Л.
Мене звати Гоман. Мені 4 роки. Я теж погано говорю букву Г.
Мене звати Андрій Палубій. Мені 42 роки. Я трохи не виковалю букви. І мені тупо стидно завтра виступати в Верховній Раді.
А наступна ситуація могла трапитися тільки на Хеллоуін.
Ходимо із хати до хати. Баксів маєм цілу купу. Давайте гроші, ідіть геть, вибирайте цукерки або смерть.
Петро Олексійович, мені здається, ми той завод фіг так продамо Рошен.
Але ми стараємося.
Стараємося. Дякую до хати.
На Великодні свята під церквою завжди можна побачити таких персонажів, які стоять і обговорюють, хто в чому прийшов. Дивимось.
Добрий день. Подивися, в нових туфлях прийшов.
А звідки знаєш?
А він пачку тримає від них під пахою.
А диви, ще одне пішло в підкачаних джинсах. Що то така мода чи що?
Та яка мода? Він на ровері до церкви приїжджає, щоб за ланцюг не зачепило.
Я така, я.
Ладно, він той крайній 3 роки в одному й тому самому ходить.
Ні, ну та він священник, йому можна.
Ні, та я розумію, але не в джинсовому костюмі.
Вибачте, запізнилась. Во здравіє!
В порваних колготках.
Ага,
Во спасенні.
Після великої п'янки компанія завжди шукає тверезого водія, який буде розвозити їх додому. Ситуація в машині.
Що ми так волочимося, алло, ну газу дай! Та що за пече музика? Каспійський груз!
Виключи, виключи! Все!
А вгадай хто?
Заспокойтеся!
А. О! Менти! Давай їм далі! Давай їм далі, лупи!
О! Люк! Я зараз в люк вилізу!
Тьолки! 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 Тормози! Тормози!
Що таке? Що сталося?
А поїхали в караоке поспіваємо.
Давай в караоке! Значить так, батя і мама. Я останній раз вас віз на корпоратив, поняли?
Давай за мною поїхали!
І на завершення нестандартна ситуація.
Так, давай! Заходь!
Так, заходжу, клінчу!
Що ти бачиш?
Так, я бачу воду!
Пхай руку!
Пхай руку. А! Мене щось кусило, там є миші!
Не бійся, то щурі!
А що там? Так, є, я намацав, він під водою!
Хлебчи воду!
Там щось плаває!
То хлебчи воду!
Ладно, хлеб! Все, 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 я його бачу!
Відкручуй!
Відкручуй, відкручуй, відкручуй!
Виходь, час, час, час!
Час, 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 час! А!
Саме так в Тернополі закрили опалювальний сезон.
Так, а ну всі построїлися вже бистро! Так. Так, худоба! Хто брав мою білизну? Щоб через хвилину простині лежала там, де ви її взяли, поняли?
Ой, ты что такая дерзкая, а?
Правду про тебе пишуть в всіх дворах!
Що пишуть?
А вот дивись!
Та я до вас зі всією душою. Худоба то, худоба сьо, худоба, будь ласка. Я думала, що ви Інші, а ви як всі мужики. А я насправді в душі жінка, крихітна така, яка просто буде завжди вірною для вас, яка чекала, чекає і буде чекати на вас. Ось така вона, Таня Песик.
Я ж тобі казав, що вона хатіко.
Команда "Weekend"!
Таня Песик!
Кланяємося, кланяємося, зараз піт треба.